Друзі, всім величезний привіт! Я дуже рада вас бачити. Сьогодні у нас відео з категорії шопінг для дому. В інстаграмі ви проголосували за те, що хочете бачити декорчик, тому сьогодні виконую ваше прохання. І перш ніж ми почнемо розглядати, що ж цікавенького з'явилось у JYSK, не забудьте підписатись на мій канал чи перевірте свою підписку і підписуйтесь на мій інстаграм. Мені буде дуже-дуже приємно. Ну що, поїхали, подивимось, що цікавенького з'явилось. Поки я ще не зайшла, я побачила ось таку лавку. Я дуже хочу нам додому якусь таку лавку, але знаю, що в Епіцентрі вони набагато дешевше. Тут ціна 3750 гривень. В ході бачу вже якісь акції. Кошик ось такий 1250 коштує, а коштував 2000 гривень. Я так розумію, що їх там декілька. Так, це два ось таких кошика у наборі. Знижка ще на ось такі ліхтарики. Ну, такі ліхтарики-підсвічники. Коштував 300, а зараз 200 гривень. Знижка також на ось такі кружечки, горняточка 165, але, чесно кажучи, виконані вони не дуже. Бачите, навіть видно це на відео. Не дуже охайно. І ще дивіться, ось такі ліхтарі, теж на селі, 400 гривень. Поруч з ними ось такі садові 449, такі садові лампи. Ну, в принципі, не обов'язково в сад. Ну, це я так одразу на себе приміряю. Можливо, і в декорі десь буде в квартирі прикольно виглядати. Далі в нас вже все низька ціна. Ось цей ліхтар, підсвічник 1750. Ось такі вазочки 850 гривень. А ні, 800, вибачаюсь, 800 гривень. А коштувало 1100. Так, ну з посуду насправді нічого сильно так і не змінилось. Єдине, що я не бачила ось цих склянок, таких стаканів. Вони по 60 гривень, вони легенькі і мені дуже сподобалось. Вони супер мінімалістичні, але от дуже приємно і каву в такому робити, і склянку соку випити. Ну, реально приємні, дуже. І класна ціна, 60 гривень. Супер. На ось це зелене постійно заглядаюсь. Пам'ятаєте, в минулому відео я вам вже казала.
Минулий раз, до речі, цих ваз вже не було. Я думала, що вони більше не будуть їх випускати. Я думаю, о, клас, буде тільки в мене в ванні стояти і все. Тому що я не дуже полюбляю, коли, ну, знаєте, у всіх однакові речі, особливо, якщо ти там ведеш якусь діяльність, типу там на YouTube, то всі тебе будуть порівнювати обов'язково щось з кимось, у кого є щось таке. Але ні, знову, знову вони з нами. Вони дуже класні, ці вази. Зараз по 699 гривень. Слухайте, я, чесно кажучи, не бачу якихось таких супер нових і цікавих пропозицій. Поки що все те саме, що було. Рослинки маленькі, вже показувала їх вам. Ось цей, до речі, зараз на сейлі ліхтар 275 гривень. Мені він дуже-дуже подобається. Я вже декілька разів намагалася його купити. Не знаю, чому не купую, пояснити це не можу. Ставити сюди свічку, як красиво. Багато знижок на фоторамки, тому давайте передивимось. Ось така зараз 300, це 40 на 50, 30 на 40, 150 гривень. Ось така 40 на 50 теж 300 гривень. І 40 на 50 165. Ось ця, яка в мене розвалилась, пам'ятаєте, зараз 400 гривень взагалі коштує. І поруч з нею теж 400, там розмір 50 на 70, мені здається. Зараз перевірю. Так, 50 на 70. До речі, ось ці зелені штучні квіточки, в них по 135 гривень. Класно вони виглядають в прозорій вазі. Скажіть, от подивіться. Прям чудово. Так, купа просто ось таких коробок для зберігання. Розмір тут 32 на 28 на 30 по 150 гривень. Кому, можливо, потрібно щось таке для зберігання. І вони, я так зрозуміла, з різними написами. Так, бачите? My love, home, family. Ну, мене особисто, от коли є якісь написи взагалі, там на картинах, у декорі, вони дуже швидко мені набридають, починають просто дратувати. Тому я стараюся обирати щось таке нейтральне завжди. Але це <laughs> кожному на свій смак. Так, ну я думала, я зараз прийду, тут стільки всього нового, цікавого, а тут, чесно кажучи, ну, все як зазвичай. Нічого такого, дівчата. Ну, я маю на увазі новинок, таких якихось гарячих, я зовсім поки що не бачу. Я сказала, що нема новинок, підходжу, а тут цілий стенд різних нових диспенсерів, підставок. Ну що, давайте розглядати. Так, ось такий, наприклад, навіть вже на сейлі коштує 200 гривень. Він, дівчата, такий Сірий, трошки навіть голубий. На відео темніший, в реальному житті більш прозоріший. І дуже подобається, що срібляста оця частина, тому що, як завжди, вони роблять в золоті, а для тих людей, у кого вся срібна фурнітура, наприклад, завжди нічого немає. Класний варіант, мені прям дуже сподобалось. Цікаво, чи є до нього... Ага, я вже бачу, що є. Ой, стаканчик для зубних щіток, він коштує 150 гривень. Бачите, такий в золоті жовтий. Але він не прям жовтий, ну це такий якийсь відголосок зовсім трошечки жовтого. І теж є до нього келих ось такий. Дуже сподобалась ось така підставка. Не знаю, яка в неї ціна, зараз буду шукати. Вона такого блідо-голубого кольору, дуже приємного. Ну, так ефектно виглядає. Красунька така підставочка. Класно сюди якісь свої там кремчики, знаєте, положити. Вона дійсно така продовгувата, не коротка і височенька. Знайшла її ціну, вона коштує 300 гривень, ця підставка. Зверніть на неї увагу, вона дійсно дуже цікаво виглядає. Думаю, що інтер'єр прикрасить тільки так. Ось такі маленькі блюдця, вони в них називаються таці. Мені здається, ідеально підходять для прикрас, коли потрібно кинути там якусь каблучку, браслетик. 150 гривень ось такі, у різному забарвленні. Дуже милі, квіточка така. Так, ще серед новинок побачила ось такий диспенсер. Дуже глибокий, синій колір, темно-темно-синій і як камінь. Гарненький, 369 гривень. І є, я вже бачу до нього ось така, ніби як скринька, якщо можна так сказати, банка, бачите, вони її підписали 399 гривень. В принципі, можна прибрати просто ось цю частину і використовувати її для зубних щіток. У минулому відео я показувала ось ці диспенсери, казала, що можна їх на кухні класно десь <laughs> прилаштувати, вони по 80 гривень, і дуже багато хто написав, що користується, дуже до вподоби, нічого з ними не стається, тому майте на увазі, вони теж гарно служать, багато хто з дівчат написав. Шторки для ванної кімнати, ось така в горох. Вона коштує 550 гривень. Дуже ніжна, мені сподобалось. Реально мило це виглядає. Знижка на ось такі подушки. Є і ковдра до них, це такий спальний великий набір. Зараз вони по 750 гривень, а коштували 1300. Розмір тут 60 на 90. І ось ковдра, покривало, верніше, 1350 гривень, розмір 2,20 на 2,40, великий розмір. Воно коштувало 2300, зараз 1350.
Класний шанс його придбати. Є сірий і рожевий колір. Також дивлюсь, що знижено цінник на ось такий килим. Він коштував 1,5, а зараз 900 гривень. Мені здається, що це дуже стильно. Це як з якоїсь бічовки. <laughs> Який тут розмір, дівчаточка мої кохані? 60 на 1,40 м. Ні, трошки промахнулась. 65 на 1,40 м. Бавовна джут. Ось такий, до речі, моєї мами вдома на кухні. Він так класно служить, з ним взагалі нічого не відбувається. Зараз він 850, а коштував 1300. 70 на 1,40 м. Дуже крутий килимок. І нереально він затишно виглядає от саме на кухні. Хоча його де завгодно можна покласти. Реально додає затишку, це факт. Перевірено <laughs> на нашій родині. Так, величезний вибір килимів. Ось такий самий перший коштує 1200 гривень і 3, в залежності від розміру. І знижка зараз діє ще на ось такий килимок. 1150 гривень. Розмір тут 1,40 м на 2. Він ось в такому сіро-молочному забарвленні. Трошки покажу вам рушничків. Маленькі ось такі 40 на 70 по 65 гривень. Трошки більшого розміру вже по 115, це 50 на 90. І десь є ще більшого розміру, зараз я пошукаю. На рушнички знижок поки що нема. Я, до речі, в них постійно беру ось такі рушнички, малесенькі, по 35 гривень, ну прям пачками. І просто потім <laughs> викидаю, тому що мені дуже зручно їх використовувати для обличчя. Так як для обличчя постійно потрібно оновлювати усі ці рушнички, то <laughs> я їх купую просто безкінечно. Класні, хороші і ціна приємна. Ну, поки вони нові, вони трошки жорсткуваті, але якщо їх попрати якимось класними засобами, то вони стають такі більш м'ягенькі. Ці пухнасті вже давно в них діють знижки подушки. 235 гривень вони коштують, можливо, комусь потрібні такі м'якусики. Дзеркало, шикарне дзеркало, 4250 гривень. Зараз на селі. Я в постійних роз'їздах все мрію про дзеркало, і коли я нарешті зрозумію, що я вже не буду кататись ніде, я одразу ж куплю собі дзеркало і буду вам знімати якісь свої там луки. <laughs> Оце з дерева мені, до речі, сподобалось.
Ось більшого розміру рушнички, вони по 499. Ось така кольорова палітра від білого до <laughs> на ваш смак. Рожеві, до речі, дуже приємні. Такі по кольору я маю на увазі дуже приємні. Бачу, що ось тут ще є якісь знижечки на килимки. 275 гривень. Ось такий. Ух ти. Слухайте, він такий гарний. З бахромою. Дивіться. Давайте подивимось, який тут розмір. 50 на 80. Він прям красивий. Та, просто білий, такий гладенький, 110 гривень. І на ось такий ще знижка, він 350 гривень. Він теж з такою бахромою. Ну, ніби китиці такі, так? І який тут розмір? 50 на 80. Комплекти білизни. Ось такий в горошок. 1100. Це на одного. 1,40 м на 2. Ось такий 1150, 2,5 і 1350. З метеликами є 2250. Трохи попоказую вам, що тут є у наявності, але я зайшла подушки глянути. Це біль нашої родини. Скажіть мені, де ви купуєте подушки, тому що я не можу знайти ось таку подушку, на якій мій сон реально буде комфортним сном. Я не знаю, що не так. Ні в JYSK мені не подобається, ні в Епіцентрі мені не подобається. Я не знаю, де мені їх замовляти, але я хочу таку подушку, знаєте, як в готелі, коли ти приїхав в готель і виробився одразу. Можливо, у вас є якісь фірми, якісь варіанти, то напишіть, будь ласка, у коментарях, тому що мені зовсім нічого не подобається. О, і знайшла вам комплектики по акційним цінам. Дивіться, це вже двоспальний комплект, 1500 гривень, 100% бавовна. Ось таке забарвлення у клітинку 1100, я так розумію, що це просто без простирадла. А ось взагалі 650 одинарний. Які ще тут є цікавенькі. Ось такий, дивіться. Дабл і 600. Правильно я все зрозуміла? 2 на 2,20 комплект білизни. Ну, напевно, так. Напевно, 600, тому що ось цей 1350.
Ну, хоча треба запікати, якщо що. Ну, я так зрозуміла, що 650. Ось такі одинарні, дивіться, 350, 650, 650. І в квіточки <laughs> незмінний їх набор, він теж із віскозки. Ще хотіла запитати, ось такі тут є одинарні набори. Це така тканина, знаєте, як жата. І я от хочу спитати, як на них спати. Мені дуже подобається, як вони виглядають, але я постійно відкладаю цю покупку, тому що мені здається, що просто мені буде некомфортно на такому. Можливо, у вас є, то <laughs> скажіть, як спиться вам на такій постілі 1,40 м на 2. Тому що по забарвленню, ну це прям моє, мені так подобається, такий трошки шеббі, дуже ніжно. Так, ціни на простирадла великі. 2,20 на 2,50, 800 гривень. Всі по 800, якесь ось тут 750, це 1,40 м на 2. Є ось такі сірі. Ну, це дуже зручно, коли надягається. 750, так, 800, 900, в залежності від розміру. Ось цей, наприклад, набір постільної білизни, я на нього дивлюся, я не знаю, скільки. Він супер м'який, він надзвичайно приємний, і дабл коштує 3699. Ну, не дешеве задоволення, але мені здається, що нормальна постіль, ну, має вартувати, ну, напевно, десь вже 2,5 тисячі, це точно, не менше. Я не знаю, як на рахунок 3700, але от 2,5, мені здається, це гарна, якісна постіль. Що ви скажете, дівчат? Де ви взагалі, може, ще якісь варіанти є, де замовити, <laughs> то пишіть. Ну, меблі я можу роздивлятись безкінечно. 5000 ось такий столик. Стіл кавовий. Красунчик. Ну і відділ з нашими фіраночками. Що в нас є на знижці? Ось така, 350 гривень. Хто шукає? Я колись, коли обирала, дуже хотіла ось таку, пам'ятаєте? Зараз вона на сейлі коштує 600, 1,40 м на 3. Красивий такий, як вільвет. А фіранка 850, а коштувала 1299. Супер такий базовий нейтральний сірий колір, але таких текстур я трохи побоююсь. Мені здається, що вікно тоді виглядає тяжковато. І ще побачила тут ось дуже цікава фіранка. Так, щоб нічого зараз тут не попадало, а то я можу. <laughs> А дивіться, по-перше, її ціна 750 гривень. Вона коштувала 1200. Вона такого забарвлення, ніби це Бліда фісташка, яка трохи йде навіть в якесь золото. І ніби це замш. Дуже дорого виглядає. Ось так називається. Подивіться десь на просторах їх сайту. Вона просто якась нереальна, дуже красивий колір. Я навіть не можу камерою його зловити, ось цей відблиск трохи золотого. Але це прям от шикарні штори. Так, ось такий самий базовий сірий диван на сьогоднішній день у JYSK коштує 23 500 гривень. Так, просто щоб зорієнтувати в ціні такого середнього розміру, навіть не дуже великий. По комодам я теж нічого новенького такого не бачу. Ви вже знаєте, що комод треба шукати в Епіцентрі. Там і дешевше, і гарніше, і постійно в них там щось оновлюється. Я обов'язково вам ще познімаю і Епіцентр, зрозуміло, що. Але так трошки просто покажу ціни. 5 тисяч, ось такий просто самий простий, малюсенький, 5 тисяч. Ну, це дуже дорого, я вважаю. Мене ось ця бенкетка чорна дуже вабить. Я вже не перший раз на неї дивлюсь. 3 тисячі вона коштує, вона відчиняється, туди можна щось покласти. Такий приємний велюр. Ну, от гарна вона, подобається мені дуже. Що скажете, дівчата, як вам таке? Ну, і ось цей пуф, він просто в них якийсь космічний, як і ось ця серія крісел. Зараз він коштує 4500. І от я прям до сих пір мрію про це крісло, я обов'язково <laughs> його придбаю. Так і не придбала, дівчата, не було якось на це часу. Воно є більшого і меншого розміру, там це крісло. Ну, може і тут є, зараз подивимось. Ще побачила таку прикольну штучку, дивіться, дерев'яна підставка для ноута з бамбуку, 900 гривень. Щось я не бачу навіть нашого крісла, і взагалі, якщо підсумувати, то серед новинок тільки щось у ванну кімнату. Більше просто нічого немає, тому, в принципі, це все, що я можу вам сьогодні запропонувати. Ну, будемо чекати ще щось якось маловато, JYSK, маловато. Ага, ну мені здається, ось ця рослинка в них нова, 999 гривень, тому що я її не бачила. Щось типу схоже, як трошки навіть на мімозку. Ну, це щось новеньке, а так все, що було, <laughs> те і є. До речі, нарешті знижка на ось ці подушки, які я дуже хочу. 450 зараз, а коштували 549. Це просто єдині подушки, які мені до вподоби тут.
От серед дійсно цікавого, що я побачила і що з'явилось, це ось таке вогнище. Коштує 1650 гривень для ваших ідеальних вечорів. Ну що ж, друзі, я навіть сьогодні без покупок, якось, окрім диспенсерів, нічого мене таки не вразило. Тож сподіваюся, що, можливо, вам щось сподобалось з сьогоднішнього відео. У будь-якому випадку не забувайте писати будь-який коментар, це зараз дуже важливо, підписуватись на канал, якщо вам подобаються мої відео. Ну і, звісно, дочекатись мене у наступному. Я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі у наступних відео. Пока-пока!
Шопінг.